Золоті сумчанки Віта та Валя Семеренки, які в Олімпійському Сочі в складі збірної команди України в естафетній гонці здобули золоті олімпійські медалі, продовжують приймати привітання від земляків. Сьогодні дівчатам, а також їхньому наставнику Григорію Шамраю вручили відзнаки за заслуги перед містом першого ступеню.
Дещо стомлені, але щасливі. Сестри Віта і Валя Семеренки приймають чергову порцію привітань. Про Олімпіаду згадують з теплотою. Володарка двох олімпійських медалей Віта Семеренко навіть порівнює її з курортом.
Я не чувствовала, что у меня какое-то там давление из-за того, что Олимпиада – это все-таки серьезное соревнование, это не чемпионат мира, который проходит каждый год. И я себя чувствовала там как на курорте. Вот. Мои впечатления вот после Олимпийских игр. И я получила просто море удовольствия, эмоций. И я просто в восторге от этой Олимпиады.
В четвер на позачерговій сесії Сумської міської ради сумські депутати проголосували за відзначення сумських біатлоністок, які стали співавторками першого за 20 років українського олімпійського золота. А вже в п'ятницю дівчата приймали заслужені нагороди. Крім Вікторії та Валентини, нагороду отримав Григорій Шамрай, який є персональним тренером сестер, та заочно їх подруга по команді Юлія Джима. Остання хоч і не є сумчанкою, але навчається в Сумському державному університеті. Після невеликого відпочинку дівчата знов повернуться на траси, адже попереду ще три етапи Кубку світу. І наразі Валентина Семеренко йде п'ятою в загальному заліку. На запитання про те, чи буде намагатись покращити свої позиції, відповідає коротко.
Будем стараться и стремиться.
Очікують дівчата обіцяної нагороди і від держави. Нагадаємо, крім призових, сочинським призерам було обіцяно і вирішення квартирного питання. Присутні на зустрічі секретар міської ради, депутати міської та обласної рад взяли це питання під спільний контроль. Вирішили звернутись до Києва і якщо позитивної відповіді не отримають, вирішуватимуть питання на місцевому рівні.